Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про базову покерну стратегію для турнірних гравців. Турнірний покер – це найромантичніша покерна дисципліна. Стратегія турнірної гри кардинально відрізняється від кеш-ігор. Головною відмінністю від кешу є те, що в турнірі ви постійно повинні виживати через зростаючі блайнди. На жаль, в турнірній грі не існує тактики, яка гарантовано буде приносити вам прибуток, але вивчення турнірної стратегії і робота над грою допоможе вам розраховувати на виграші в довгостроковій перспективі попри короткострокові результати. Покерні турніри захоплюючі, але також вони довгі та виснажливі. По телевізору ви побачите яскраві вогні та пачки готівки на столі з браслетом або кубком для переможця, але за перемогами стоїть велика самовідданість. Щоб досягти цього, потрібна дисципліна, терпіння та зазвичай багато практики. Плюси та мінуси турнірного покеру. Перед тим, як ви почнете грати у турнірах, давайте подивимося на переваги і недоліки цієї дисципліни у порівнянні із кеш-іграми. Спочатку про хороше. Ваші перемоги приносять вам великі виграші. Хоч ви і не часто будете чемпіоном, але перше місце в турнірі або потрапляння до топ-3 додасть до вашого банкролу значну суму призових. Якщо ж це турніри з величезною гарантією, то можна навіть стати мільйонером за кілька годин. У кеш-іграх таке практично неможливо. В МТТ набагато більше любителів, ніж у кеші. Трансляції великих турнірів та різноманітні шоу дуже приваблюють рекреаційних гравців. Любителі сподіваються зірвати великий куш тут і зараз, а не гаяти час на багатоденний грінд за кеш-столами. Ви можете прославитися та стати зіркою покеру. Перемога у великому турнірі може принести вам не лише гроші, а й славу. Якщо ви хочете, щоб ваше ім'я часто згадувалося в покерних ЗМІ, то турніри – це ваш найкращий варіант. Що стосується кеш-ігор, то якщо ви не розігруєте банки вражаючих розмірів на захмарних лімітах, то навряд чи зможете стати знаменитістю. Ну а тепер давайте визначимо мінуси турнірного покеру. Велика дисперсія. Окрім перемог у турнірах, які можуть змінити ваше життя назавжди, варто враховувати також затяжні даунстріки. Коливання дисперсії в кеш-іграх порівняно з МТТ просто сміховинні. Багато турнірних гравців можуть грати в мінус місяці, а іноді навіть роки. Це дуже важко переносити в психологічному плані. Гра в турнірах забирає дуже багато часу. Довгі сесії з невеликими перервами є нормою для турнірних гравців. Найчастіше вам доведеться обідати або вечеряти просто під час гри, і з цим нічого не вдієш. Крім того, є ще один неприємний момент. Щоразу, коли ви вилітатимете з турніру, не потрапивши в гроші, вам доведеться миритися з тим фактом, що ви даремно витратили кілька годин. Великі вимоги до банкролу. Порівняно із кеш-іграми, вимоги до банкролу для успішного турнірного гравця дуже високі. Так як ви зіткнетеся з тривалими даунстріками, ваш банкрол повинен бути досить великим, щоб упоратися з цим. Як правило, для гри в турнірах необхідно не менше 100 баїнів, і деякі покеристи все одно вважатимуть це невеликим банкролом. Вам знадобиться дійсно надійна фінансова подушка на випадок не найкращих днів.
Стратегія для різних типів турнірів. Поговоримо про стратегію покеру для різних типів турнірів, а саме стратегію МТТ, стратегію Sit and Go і стратегію Spin and Go. Стратегія МТТ. Великі МТТ, багатостолові турніри, приваблюють новачків величезними призовими, які здатні змінити життя і спонукають найкращих покеристів планети постійно прогресувати і змагатися між собою. Стратегія МТТ включає в себе такі особливості: стратегія гри в ранній стадії, стратегія гри в середній стадії та стратегія гри на баблі і на фінальному столі. Щоб демонструвати успішний МТТ покер, вам в першу чергу знадобиться витримка і дисципліна. Стратегія Sit and Go. Ключовими особливостями тактики в СНГ, які відрізняють їх від МТТ, є підвищений вплив математики на ухвалення рішень. З огляду на це, гравцю необхідно досконально вивчити стратегію пушфолду і ICM Factor. Якщо МТТ покер характеризується годинами за покерними столами, то в СНГ гра йде швидше й динамічніше. Стратегія Spin and Go. Цей формат надзвичайно полюбився рекреаційним гравцям. Можливість виграти величезний джекпот всього за декілька хвилин – це мрія будь-якого любителя. Якщо ви плануєте грати ці турніри на регулярній основі, вам слід, як і у випадку з СНГ, досконально вивчити покерну математику та гру в коротких стеках. Якщо покер МТТ для вас занадто затяжний, в нагоді стануть якраз яскраві і динамічні спіни, які можна зіграти за пару хвилин. Стратегія МТТ покеру для різних стадій. Спробуймо коротко розглянути кожну важливу стадію багатостолового турніру і виокремити декілька базових порад, що стануть в нагоді покеристам. Рання стадія турніру. Будьте терплячими, використовуйте початкову стадію МТТ турніру, щоб отримати більше інформації про ваших опонентів. На старті турніру у вашому стеку досить багато фішок, тож не витрачайте їх даремно, вступайте в гру тільки з сильними стартовими руками. Не перестарайтеся з крадіжкою блайндів. На ранніх стадіях крадіжка блайндів не зможе істотно збільшити ваш стек. Якщо у вас немає нотсів на опонентів, що сидять ліворуч від вас на малому та великому блайнді, то постарайтеся звузити свій діапазон опенрейзів проти цих позицій. Середня стадія турніру. Настав час красти блайнди. Коли настає стадія з анте, то в гру вступає математика, яка говорить про те, що коефіцієнт ризику щодо потенційного виграшу стає краще, і тактика, спрямована на крадіжку блайндів, стає дуже вигідною. Розширюйте діапазони. У середній стадії турніру вам потрібно поступово нарощувати агресію та тиснути на власників менших стеків, ніж у вас. Це не означає, що потрібно пхати будь-які дві карти, просто постарайтеся трохи ширше опенрейзити і трибетити в позиції, якщо ваш стек дозволяє це робити. Пізня стадія і гра на баблі. Дійте агресивно. Агресія – це те, що повинно бути у вас в голові, коли над столом висить табличка Hand to Hand. Звісно, що ви повинні так грати, якщо вам вдалося набити великий стек. Якщо ж у вас за спиною всього кілька блайндів і ви молитеся про те, щоб потрапити в призи, то на допомогу вам прийде ICM-модель.
Не ризикуйте. Якщо ви володієте комфортним стеком для проходу до призової зони, а за столом у вас зібралися агресивні гравці, які тиснуть bubble, то не варто ризикувати вилітом з турніру в спробі довести, що ви не боїтеся тиску чіплідера. Наразі ваша головна задача – потрапити в гроші. Гра за фінальним столом. Грайте від опонентів. Якщо ваші суперники сидять терпляче чекають, щоб піднятися на пару місць вище, тоді, якщо ви володієте, звісно, великим стеком, ви повинні регулярно красти блайнди і тиснути на короткі й середні стеки. Якщо вони активно намагаються подвоїтися, щоб досягти фінальних трьох місць, то ви можете просто чекати, поки вони виб'ють один одного, і ви зможете піднятися якомога вище. Ухваліть рішення. Якщо ви вийшли за фінальний стіл з коротким стеком, вам потрібно буде ухвалювати рішення швидко. Ви йдете на ризик вилетіти просто зараз і намагаєтеся виграти фішки, щоб дати собі реальний шанс зайняти місце в топ-3, або терпляче чекаєте на карти і граєте винятково за ICM. Відповідь залежатиме від структури виплат, стилю і рівня гри ваших опонентів і вашого стеку відносно стеків інших гравців. Але пам'ятайте, що гравці, які намагаються пересидіти до наступного пейджампу, зазвичай рідко потрапляють у топ-3. У цій стадії турніру допускається ризик у гонитві за чемпіонським титулом. Вердикт. Щоб досягти успіху у світі турнірів, ви повинні бути не лише вмілим гравцем у покер, але й зберігати свою концентрацію протягом усього турніру. Ви також повинні продовжувати це робити, оскільки в будь-якому конкретному турнірі ви можете зіграти дуже добре і вилетіти через нещасливий збіг обставин, але з часом в турнірному покері, як і в кеш-покері, вправні гравці досягають успіху. Щоб робити це добре, ви повинні ставитися до покеру як до будь-якого іншого виду спорту. МТТ-покер можна розглядати як марафон. Весь ваш організм повинен працювати в ритмі та синхронізації, щоб знову і знову ухвалювати важливі рішення. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!